Тут зараз є і, і О директора підприємства. Є.
Немає вже, він звільнений.
І О директора.
Звільнений.
За, зам якийсь є?
Звільнений.
Нікого немає? Керівництва немає?
Сьогодні я директор.
Ні, я не кажу про директора.
Так.
Ви нелегітимний.
Виконуючий обов'язки є сьогодні?
Немає. Звільнений. Мене призначене.
А зами, зами є, зами.
Зами, зами є.
Зами є, і нехай працюють.
Ну так і доложіть.
А ви їх сюди.
У мене дві вищі освіти: технічна, економічна.
То що?
Ви вважаєте, ви можете мені радити?
Ну то що?
Я вас почув.
Підождіть, в мене
Послухайте, мені п'ятдесят років,
Я
економічна, в
я знаю, у
вас почув.
мене
мене є опит
Я
економічна і
життя.
вас почув.
юридична. В мене економічна і юридична, дві вищі.
Це дуже добре. Чому ви мені радите? В мене що, своєї голови нема?
Ми вам не радимо, ми вам не радимо.
Скажіть, будь ласка, можна питання?
Все.
Підождіть, секундочку.
Чого ви так добиваєтесь цієї е, посади?
Мене призначили, я повинен, я повинен приступити до роботи.
Ну, ви бачите, що люди проти, п'ятсот, п'ятсот чоловік проти, а ви все-таки добиваєтеся ломити.
Вас не пустять,
Підождіть,
Значить,
ви знаєте?
підождіть.
щось тут не так?
Ви кажете, що це е, підприємство, підприємство народне, так чи ні?
Не мене, державу не пускають. Державне.
Держ, державне, ну народ власник.
Державне.
Народ власник. Вот народ, вон народ стоїть, вон, вон народ стоїть.
Держава власник. Держава власник.
Ну не хоче він вас.
Підійдіть до неї.
Підійдіть, по, підійдіть побалакайте.
Не вони призначають. Держава призначає.
Підійдіть побалакайте.
В лиці державного управління.
Б- бувають помилки, бувають.
Все, все. Ось бачите, визвали міліцію, сказали, що я захоплюю з масками якимись підприємство.
Це все брехня.
Відповідно, мені слідчий сказав, що хтось подзвонив. Так. І, відповідно, далі мої дії хлопці складають зараз протокол. Після того я їду в прокуратуру, роблю офіційну заяву як керівник державного підприємства про те, що відбувається на державному підприємстві. Я назначений тринадцятого числа. І я вчора приїхав на місце роботи. Вчора завод був закритий. Зробили вихідний незаконно, бо ніхто не мав права без мене видати такий наказ. Попередній керівник звільнений. Відповідно, я приїхав, тут було закрито, мене не впустили на завод. Я поїхав, познайомився з начальником податкової інспекції міста, розказав ситуацію і після того взнав, що половина колективу, десь порядку двохсот чоловік, пікетують управління справами президента.
Ми вчора були в ДУСі. Ми з ними пообщалися і ми побачили їхнє відношення до нас. Ми не потрібні нікому. Ми були під Верховною Радою. Ми не потрібні нікому. Якщо не зробимо ми самі, для нас не зробить ніхто. Ми просимо Житомир, ми просимо всі організації.
Хай нас піддержать, хай нам допоможуть. Ми їм допомагаємо, бюджет поповняємо, наше прибильне підприємство. Нам не дають просто-напросто працювати.
Ми не пускаємо цю людину, тому що ми не віримо. Зараз до виборів хочуть приватизувати завод, що нам вчора сказали в ДУСі, що він буде за одинадцять днів приватизований, і возглавляти цю приватизацію буде новоназначений генеральний директор. До цього він працював п'ять років керівником «Київспирта», головою ліквідаційної комісії. Тобто навики в нього дуже великі в цій справі. І ми сьогодні не віримо. Ми просимо до виборів президента нікого не призначати, а призначити любого з колективу виконувати обов'язки.
Ця машина ваша?
І все. Почекаємо президента, він буде вирішувати. Вони за одинадцять днів до виборів президента хочуть ліквідувати все підприємство. Ми його, е, сьогодні підприємство прибуткове, одне з найкращих е, в, Житомирськ, в Житомирі, третє по податкам. Ми за прошлий місяць тільки чотирнадцять мільйонів податків заплатили. Тобто ми не розуміємо, чому сьогодні таке до нас ставлення. Нашого звільнили директора, заставили його написати заяву. Ну вибачте, сьогодні почуйте народ. Сьогодні Майдан ставив, за що він гиб? Розкажіть. Сьогодні ми хочемо, щоб керівника погодили з, з, з колективом нашого заводу.